Привіт! Знаєте, подарувати витвір мистецтва – це завжди щось особливе. Але як зробити цей момент, ну, просто незабутнім? Вся справа, як не дивно, у пакуванні. Саме воно може перетворити класний подарунок на вау-враження. Давайте розбиратись.
І ось цей ідеальний твір мистецтва вже в руках. Але що далі? Адже подарувати шедевр – це, знаєте, така собі відповідальність. Тут презентація – це не просто обгортка, це частина самого подарунка. І справа не тільки в красі. Погодьтеся, одна подряпина через неправильне пакування – і все, магія моменту зруйнована. А цього ми точно не хочемо.
Окей, ось наш план. Пройдемося по п'яти головних пунктах. Почнемо з мистецтва презентації. Далі – вибір правильних матеріалів. Потім розберемо, як пакувати картини і як скульптури. І наостанок дуже важливий момент – коли краще довірити цю справу профі.
І так, перший розділ. Здавалося б, що таке пакування? Просто папір, так? А от і ні. Давайте копнемо глибше і подивимось, чому воно відіграє таку ключову роль.
Тут, знаєте, є один ключовий момент, який треба зрозуміти. Коли ми пакуємо подарунок, захист – це, звісно, важливо, але це не головне. Головне – це створити, ну, таку собі магію, інтригу. Ось це передчуття, коли людина бере до рук подарунок і ще не знає, що всередині. Це ж цілий ритуал, перший крок до знайомства з мистецтвом.
Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. Ось подарункове пакування. Це про що? Це про естетику, про емоції, красивий папір, стрічки, все для створення атмосфери. А тепер візьмемо пакування для міжнародної доставки. Там що головне? Максимальна безпека. Абсолютно утилітарний підхід, де зовнішній вигляд взагалі не важливий. Це просто два різні всесвіти, правда?
Гаразд, з метою розібралися. Тепер переходимо до практики, до матеріалів. Бо саме вони є тією основою, яка і захистить твір, і дозволить нам створити щось справді красиве.
Тут, звісно, немає універсального рецепта. Для кожного виду мистецтва свій підхід. Скажімо, для картини чи гравюри нам потрібен щільний папір або гофрокартон, ну, щоб захистити від будь-яких натискань. А от якщо мова йде про крихку скульптуру, то тут уже в гру вступає важка артилерія – пінопласт, а іноді дерев'яні каркаси. Це ж логічно, правда? Правильно підібраний матеріал – це запорука спокою.
Отже, давайте почнемо з класики. Як запакувати картину чи принт? Є один дуже простий, але водночас елегантний спосіб, який працює безвідмовно. Все дуже просто, буквально три кроки. Перше і найголовніше – захист. Беремо паперову підкладку або спеціальну плівку, щоб уберегти роботу від світла та вологи. Крок другий – естетика. Акуратно загортаємо все в красивий папір. Тут, до речі, маленький лайфхак. Приділіть особливу увагу куточкам, щоб все виглядало охайно. Ну і третій крок – фінальний акорд. Стрічка або шпагат. Вуаля! Просто, надійно і, головне, красиво.
Так, з картинами все більш-менш зрозуміло. Але що робити, коли перед нами тривимірний об'єкт? Скульптура, наприклад, чи ікона. Тут уже все складніше. Об'єм, вага, крихкі деталі, завдання із зірочкою.
Тут стандартні методи вже не працюють. Часто єдиний правильний вихід – це індивідуальне замовлення. Просто уявіть собі, дерев'яна скринька, ідеально підігнана під розмір скульптури. Всередині оксамитова підкладка, надійні застібки. Це вже не просто коробка, це частина подарунка, яка одразу говорить про його цінність та унікальність.
Але, звісно, зробити таку упаковку самостійно – це неабиякий виклик. Потрібні і навички, і інструменти, і тут, знаєте, важливо бути чесним із собою. Іноді найкраще рішення – це просто звернутися до професіоналів.
Особливо, якщо робота дуже цінна, крихка або її взагалі треба відправляти поштою. Тут без варіантів. Звернутися до профі – це не слабкість, а навпаки дуже мудрий крок. Це просто гарантія, що все дійде в ідеальному стані і ніщо не зіпсує момент вручення подарунка.
І ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Правильне пакування – це не лише про безпеку, це про створення враження, про той самий шарм та урочистість. Саме цей баланс між практичністю та емоціями і робить звичайний предмет справжнім подарунком.
Знаєте, можна сказати, що пакування – це наче останній мазок художника, той фінальний штрих, який перетворює просто гарну річ на незабутню емоцію. Тож наступного разу, коли готуватимете такий подарунок, варто замислитись, а з чого почнеться історія цього шедевра для його нової власниці чи власника.